Сину, Бог дає щастя й долю, і тобі він її принесе.
Маскувальну сітку розміром шість на шість метрів для захисників виготовляють жительки села Пеньківка. Збираються у приміщенні місцевої бібліотеки. Тамара Томляк каже, сітки плетуть на замовлення. У неї на фронті два внуки і два сини. Цю замовили бійці з передової. Якщо раніше, розповідає, взимку просили білого кольору, то зараз, аби сітка була дійсно маскувальною, болотяного.
У мене два внуки і два сини військові, ну один на передовій внук. Оце він сьогодні заказав ці сітки, ар- м, артилерист. Ця шість на шість. Вони то взагалі просили вісім на шість, але каже, дайте нам ці, ми побачимо, якщо малі, то тоді попросимо вас більших. Зараз хлопці відказалися від білих, бо е, і взагалі кажуть, білий, то як е, там стріляють, чи що воно все одно чорніє, все, і тоді біле навпаки видно. То вони дуже білих хочуть. А отакі під болото, під піски, і, і світлий, і, да, і пісочний, і, і сірий, і, і коричневий, так як зараз земля.
Сітки плетуть на спеціальних рамках розміром три на два метри. Між собою їх шиває Надія Лємішова. Суспільному розповідає, родом із Маріуполя. У Пеньківці від початку повномасштабного вторгнення Р Ф. Волонтерить, бо дуже хоче додому, каже. А ще, щоб хоч чимось допомогти племіннику, який на війні.
Оцими ж лентами, виходить, дві до кучі зшиваю. Так вона три метри, а виходить шість. Шиємо докупи і шість метрів.
Згуртувала місцевих Раїса Бурлака. У неї країну захищають син та зять. За рік, розповідає, виготовили понад сотню маскувальних сіток.
сто двадцять п'ять сіток у нас вже відправлено готових. Менше п'ятнадцяти чоловік кожного дня не буває. Матеріал у нас сітка, основа йде, ми беремо у Вінниці, спочатку брали в Полтаві дві тисячі сімсот, зараз вона коштує, раніше була дешевша. І основу саму ці ленти ми беремо в Дніпрі. Ось ця от бабіна, ось що у нас там стоїть, це вона стоїть, коштує три тисячі. Різні кольори, одна така, одна така, одна така, і ми мішаємо. Ну, якщо брати так в погонних метрах, то ми вже десь е, сім тисяч квадратних метрів зробили.
Збираються щодня з дев'ятої і до обіду. Спершу було важко, каже місцева жителька Любов Марчук. Нині ж набили руку. Вдень виготовляють по чотири сітки.
Хочемо допомогти нашим воїнам. У нас постійно є закази на сітки. У нас така бригада молодіжна. Ну нічого, ми справляємося.
Із купівлею матеріалів для сіток допомагають місцеві фермери, каже Раїса Бурлака. Готові на фронт передають поштою.
Ми стараємося дати сітки нашим односельчанам і нашим не тільки односельчанам нашого села, а нашої громади. Хто просить, вони всі знають мій вже телефон, знають дівчат телефон і вже дзвонять. Той просив, той просив, тому треба дві, тому треба п'ять, тому треба три. І ми вже стараємося віддати. Відправляли і в Куп'янськ, і в Ізмаїл, і в Харківську область, і в Лозову, і Дніпропетровська область, і на Павлоград, і Покровське, і Вознесенівка Запорізької області, Підроботіно, от мій син Підроботіно там десь, туди дуже ми багато теж відправляли.
Нині є запит на шість маскувальних сіток. Їх наприкінці тижня відправлять на Донеччину, каже Раїса Бурлака. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.